У сірій сірій прерії Канзасу жила дівчинка на ім'я Дороті. Вона мешкала в маленькій хатині разом зі своєю тіткою Ен і дядьком Генрі. Все навколо було сухим та безбарвним – небо, земля, трави. Але Дороті завжди мала із собою щось яскраве. Це був її вірний чорний песик на ім'я Тото. Тото був маленький, веселий і дуже любив гратися, особливо тоді, коли Дороті сумувала. Вони бігали на подвір'ї, ганялися за вітром, який ніколи не зупинявся. Але того дня вітер був зовсім іншим. Спочатку він лише шелестів у траві, потім почав завивати, а далі здійняв справжню бурю. Тітка Ем, почувши глухий гул, вибігла на двір і закричала: «Дороті, швидко в льох!» Але перш ніж дівчинка встигла спуститися, вітер завив ще дужче, підхопив хатину, і вона почала крутитися, ніби ляльковий будиночок у повітрі. Дороті міцно притисла Тото до грудей. Вони підлогу вже не відчували. Хатинка летіла. За вікном усе крутилося, а Дороті із песиком сиділи мовчки в очікуванні, коли це все скінчиться. Минуло багато годин, відколи хатинка зірвалася у повітря. Дороті сиділа нерухомо, стискаючи Тото, поки втома не змусила її заплющити очі і заснути. Коли вона прокинулася, все було тихо. Хатинка більше не хиталася, вітер стих. Обережно вона підійшла до дверей і відчинила їх. Перед нею відкрився зовсім інший світ. Яскраві квіти росли всюди, трава була зелена-зеленісінька, а небо глибоко синє. Повітря було свіже, ніби після дощу, і здавалося, що все навколо сяє від світла. І раптом із кущів вийшли незвичні люди. Вони були маленькі на зріст, з веселими обличчями, одягнені у яскравий одяг. Один із них підійшов і сказав: «Ласкаво просимо до країни живунів, добра дівчинко». Інші поклонилися і почали радісно посміхатися. «Ми вдячні тобі, що ти визволила нас від злої чарівниці Сходу. Вона була жорстокою і керувала нами багато років». «Я?» – здивувалася Дороті. «Але я нічого не робила». І тут вона побачила, під хатинкою виднілися срібні черевички. Усе, що залишилося від злої чарівниці, на яку впала хата.
Раптом із повітря з'явилася інша жінка, добра фея на ім'я Віліна. Вона мала срібну паличку і усміхнене обличчя. Не бійся, дитино, я добра фея півночі. Ці черевички тепер належать тобі, і, може, вони ще тобі згодяться. Але я не хочу бути чарівницею, сказала Дороті. Я просто хочу повернутися додому, до тітоньки Ем. Віліна лагідно відповіла. Тоді тобі треба йти до Смарагдового міста і попросити допомоги в чарівника Оз. Тільки він знає, як тебе повернути назад. А як я знайду дорогу? Іди жовтою цегляною дорогою, сказала фея. І пам'ятай, ти вже зробила щось добре, а добро завжди веде додому. Дороті вирушила в дорогу. Її срібні черевички блищали на сонці, а жовта цегляна доріжка вела прямо вперед, крізь поля, долини й зелені пагорби. Тото весело біг поруч, іноді зупиняючись, щоб понюхати квіти або поганяти метелика. Незабаром дорога вивела їх у безкрає поле з високою кукурудзою. Вітер шелестів між стеблами, і Дороті зупинилась, щоб перепочити. Вона сіла біля дерев'яного паркану, на якому стояв лякало. Воно мало старий солом'яний капелюх, розірваний піджак і намальоване усміхнене обличчя. Його очі здавались майже живими. Привіт! Раптом пролунав голос. Дороті здивовано озирнулась. Навколо нікого. Тут, на горі, промовив той самий голос. Дівчинка підвела голову і не повірила очам. Це говорило лякало. Його рот повільно відкривався, а очі моргнули. Ти справжнє? Прошепотіла вона. Ну, я солом'яне, але говорити можу, відповіло воно з усмішкою. А куди ти йдеш? Я шукаю чарівника країни Оз. Хочу повернутись додому до Канзасу. Ого, сказала лякало. А він може дати мені мозок? Напевно, хочеш піти зі мною? Так, я втомився стояти тут, лякаючи ворон, які мене все одно мене не бояться. Допоможеш мені злізти? Дороті підвелася і обережно зняла лякала з паркану. Його солом'яні ноги хиталися, але воно зраділо свободі і одразу зробило кілька невпевнених кроків. Я зовсім не вмію ходити, але вчусь швидко, сказало лякало. Мене звуть... Хм, та, власне, я не маю імені. Тоді я назву тебе Солом'яник, усміхнулася Дороті. Мені подобається.
Разом вони рушили далі дорогою. Тото час від часу озирався на нового друга, але швидко до нього звик. А Солом'яник щиро здивувався всьому навколо – птахам, хмаринкам і навіть камінцям на дорозі. «Як ти думаєш, чарівник справді зможе дати мені розум?» – запитав він. «Якщо він зможе відправити мене додому, то й тобі поможе», – впевнено відповіла Дороті. І вони пішли далі, тримаючись жовтої цегляної стежки, що вела до великого смарагдового міста. Дороті, Тото і Солом'яник ішли далі стежкою з жовтої цегли. Навколо шелестіли дерева, у повітрі лунала тиша, порушена лише пташиним співом. Сонце вже було високо в небі, коли друзі опинилися в густому лісі. Серед дерев вони почули дивний звук, ніби хтось намагався щось сказати, але не міг. «Тихо, чуєте?» – прошепотіла Дороті. «Там хтось є», – відповів Солом'яник. Вони зупинилися. І знову тихий, ледь чутний голос.
Ма, змасти, змасти мене.
Дороті роззирнулася і помітила серед кущів блискучу фігуру. Вона наблизилась і побачила справжнього чоловіка з металу. Він стояв нерухомо, із сокирою в руках, і виглядав, ніби його зробили із срібного заліза. «Ти живий?» – обережно запитала Дороті.
Так, але я за, заіржавів.
Прошепотів він.
У маслянці, у, бу, у будиночку, будь ласка.
Дівчинка побігла до маленької хатинки поруч, і справді на столі стояла металева маслянка. Вона повернулася і почала змащувати руки, ноги, шию, і повільно, і обережно. Метал знову заворушився, і дроворуб нарешті вільно зітхнув.
Ох, яка приємність знову рухатись. Я вам дуже вдячний.
«Ми раді, що могли допомогти», – сказала Дороті. «А як тебе звати?»
Я залізний дроворуб. Колись був звичайною людиною, але зла відьма зачарувала мою сокиру, і вона поступово відрубала всі частини мого тіла. Кожен раз я знаходив коваля, який робив мені нову частину з металу. І от я став повністю залізним, але без серця.
Він сумно зітхнув і погладив сокиру.
Я не відчуваю нічого. Навіть коли бачу квітку, не знаю, красива вона чи ні. Я мрію про серце.
Ми йдемо до чарівника країни Оз, вигукнула Дороті. Він, можливо, зможе тобі допомогти. Ти хочеш піти з нами? Спитав Солом'яник.
Залюбки, якщо є шанс отримати серце, я його не пропущу.
Залізний дроворуб узяв сокиру, і компанія рушила далі. Дорога вела їх усе глибше в ліс. Сонце вже не пробивалося крізь густі крони, а повітря стало прохолодніше. Дороті усміхнулася, дивлячись на своїх друзів. Тепер нас троє. Один хоче мозок, інший серце, а я просто хочу додому. І ми всі тобі допоможемо, відповіли друзі разом.
І ми всі тобі допоможемо.
І вони пішли далі назустріч пригодам, не знаючи, що на них чекає попереду.